Нещодавно дивився документальне відео про Антуана де Сент-Екзюпері, і крім того, що він письменник, виявляється, що під час Другої світової війни він служив у французькій авіації. І помер він якраз виконуючи бойове завдання по фотографуванню ворожих позицій. Причому ніхто не знав точно як, він просто вилетів на завдання і не повернувся з нього. А в дві тисячі восьмому році ветеран Люфтваффе німецької авіації Хорст Ріперт у своєму інтерв'ю зазначив, що це він збив Антуана де Сента-Екзюпері. І при цьому він сказав, що він уже тоді був фанатом його творчості, і якби знав, що за штурвалом того літака французький письменник, він би його не збивав. От для мене саме оце, от, знаєте, ну таким піздіжом попахиває, от, як говориться. Ну, тому що я вважаю, ну це, скажімо, те саме, що зараз якийсь із наших солдатів бере на приціл якогось москаля, дивиться туди і бачить, що це Михаїл Пореченков. І він опускає дуло і думає: боже, який же все-таки охуєнний серіал «Агент національної безопасности».